Із Дня Святого Миколая розпочалися новорічно-різдвяні свята. Найбільше їх чекають діти. Народний депутат України Ігор Рибаков привітав дітей Черешенської спеціалізованої школи-інтернату зі святами і передав для них солодкі подарунки. Народний депутат упевнений, що дітям необхідно дарувати тепло і увагу постійно. А найбільше цього потребують ті, хто навчається у подібних закладах. Різдво – найулюбленіше свято малечі, каже Ігор Рибаков. У ці дні вони особливо вірять у казку та дива. І ми, дорослі, повинні зробити все можливе, аби ці дива відбувалися з ними у справжньому житті. Дитяче свято у Черешенках було веселим та запальним, з вітаннями, піснями і танцями. За святково накритими столами зібралися усі вихованці закладу. Вихователі намагалися створити домашню атмосферу, де діти оточені теплом і любов'ю. День Святого Миколая у школі традиційно відзначають уже вісімнадцятий рік поспіль.
Наша школа-інтернат в цьому році була реорганізована у спеціалізовану школу-інтернат. Дітки у нашій школі проживають із двох до сімнадцяти років. Це дітки із неблагополучних, малозабезпечених, є сироти, позбавлені, але і талановиті діти, бо це вже є у нас профіль в цьому році. І мені дуже приємно, що вже другий рік поспіль своєю увагою не поділив наш інтернат Ігор Рибаков. Бо дуже приємно, де той Київ, де ті Черешеньки, але він піклується про всіх і згадав про нас. Нам це дуже приємно, я від свого імені, від імені усього колективу дорослих хочу йому подякувати, бо е, радість дитяча ні з чим не зрівнянна. І хай та радість, хай те тепло дитяче і йому віддасться сторицею.
Звичайно, дуже важливо, особливо для дітей, які залишились без підтримки дорослих своїх, ну, батьків. І дуже відчувають підтримку саме народного депутата Ігоря Олександровича. Це вже ми неодноразово переконались у цьому. І діти тим самим приклад беруть із нього, ну, допомагати іншим людям. І сподіваємося на те, що колись вони виростуть, стануть справжніми людьми і схожими на таких, як Ігор Олександрович.
Дуже зворушливо було спостерігати за малюками. Про них з материнським теплом піклувалися вихователі, годували з ложечки і слідкували, щоб вони відчули радість від свята і були повноцінними його учасниками. Разом із старшими дітками малюки грали в різні ігри, водили хороводи.
Я вважаю, що ці свята більш зближують всіх дітей, тому ми дуже вдячні всім. Я думаю, що це дуже потрібно, тому що вони відчувають, що вони комусь потрібні, що це є підтримка для дітей. Тому я думаю, що це дуже важливо для них.
Подарунки від Ігоря Рибакова усім особисто вручив Дід Мороз, а допомагали йому клоун Кльопа та старші хлопчики. Дітки не стали чекати закінчення свята, а одразу ласували солодощами. Цукерки сподобалися, кажуть, дуже смачно, і передавали велике спасибі Ігорю Олександровичу. Цим святом розпочалася щорічна різдвяна акція народного депутата. Цього року солодкі подарунки отримають не тільки діти, а й дорослі, серед яких одинокі люди, інваліди, ветерани війни. Ігор Рибаков прагне, щоб Різдво Христове було сповнене добром, миром та повагою для кожної людини.